Де ці вусика гостреньким засуваємо і притискаємо.
Уважно виліплюють вуса, очі й ніс. Потім додають лапи й хвіст. Майбутні трактористи в Холодному Яру вчаться ліпити з глини. Разом з гончарем намагаються створити кота.
Єдине, що я ліпив, це з пластиліну. Так то мені подобається. Доволі таке заспокійливе заняття.
Такі заходи в Холодному Яру проводять не вперше. Ще з початку повномасштабного вторгнення організували їх для переселенців та всіх охочих, бо ж ліплення – це своєрідний антистрес. Заняття допомагає заспокоїтися та відволіктися від проблем.
Дуже багато заходів ми провели в цьому році, дуже багато переселенців, діток. Крутий заміс якби зробив такі ці заходи для таких людей. Тому я ліплю, займаюся з дітками, з дорослими, з жінками, з чоловіками.
Крім місцевих черкаських студентів, до Холодного Яру приїхали ще й з Бахмуту. Вони на 2 тижні прибули до Лисянки освоїти практичні навички трактористів.
Хлопці роз'їхались по всій території України, виїхали за кордон. Деякі хлопці навіть повернулися за кордону для того, щоб пройти в нас виробниче навчання, вийти на практику, отримати дипломи, ну і далі влаштуватися на працю.
Олексій з Бахмуту каже, пробує ліпити з глини вперше. Зізнається, робота хоч і складна, проте цікава. Готовий виріб планує взяти собі на пам'ять.
Заберу, поставлю. Если все будет хорошо, то привезу в Бахмут, в общежитие поставлю.
У ліпленні молодь себе випробувала, далі майстер-клас від гончара.
І зробити животик, і якийсь горщик робимо.
Гончар Олексій вже близько 10 років у цій справі. Каже, для нього це робота душі. Готові його вироби продають тут, у Холодному Яру.
Я займаюся посудою вжиткового такого призначення. Тобто глечики, миски, для того, щоб воно приносило користь, не просто там стояли якісь вази, а щоб люди користувалися.
Зізнається, спочатку було незвично проводити такі групові майстер-класи. Проте зрозумів, що ремесло, яке він уже опанував, допомагає іншим та надихає. Тож радо зустрічає гостей і вчить їх своїй улюбленій справі. Аліна Бережна, Іван Дуда, телеканал ВІККА.